Дивіться, ну ми приступаємо до роботи. Пол дванадцятого, у нас зараз дуже великий є заказ, зараз уїжджає на Кіровоградську область, дівчатки, олівочки, маслинки такі. І е, ви питаєте за ці крабики. Дівчатки, і крабики теж уїжджають, і крабики уїжджають. І чорна ікорочка двісті п'ятдесят баночка, вона уїжджає. І е, отака двісті тридцята баночка, вона уїжджає. До речі, дівчатка, зараз покажу вам цю двісті тридцяту баночку. Дівчатки, двісті тридцята баночка, вона коштує тисячу. Що ти заштопала? Ти їсти хочеш? Що ти догризаєш уже? Бери поїж щось, калачі ждали нам. Конфети, калачі, конфети, що ти хочеш? Везе палку воду. Дивіться, двісті тридцята баночка, вона коштує тисячу вісімсот. Це йде кита, вона йде мало-малосольна і вона не жидка, дівчатка. І дивіться, я вам показую по цій часті, що вона не жидка. Бачите, вона йде плотненька, целенька. Це отака двісті тридцята. Потім, мої хороші, зараз я вам покажу крабики. Да, то вона теж, да. Зараз я вам, а крабики у нас мало осталось, ми практично продали, але я замовила. Дівчатки, отакий крабик. Це от він, дівчинка бере. Дівчинка взяла шість баночок двісті п'ятдесят. Показую вам і чорний крабик. І крабики, отака баночка двісті п'ятдесят грам коштує дві тисячі, чорна ікра двісті п'ятдесят грам коштує дві тисячі п'ятсот. Я вам хочу показати, що ікорочка йде сухенька. Бачите, бубочка від бубочки. Так само крабики. Плотненькі, хорошенькі, в собственному соку, не мутні. Оце заказик. Плюс два ящика тунца. Дівчатка, але я до чого вам веду? У нас немає ограничень в замовленні. От відро ікри уїжджає у нас у Львів. Отаке відро тринадцять кілограм горбушки уїжджає у Львів. Зараз хлопчики будуть мотати і заказувати. Чи ви закажете оцю мойву, яка стоїть сто вісімдесят гривень, чи ви закажете чорну ікру. Потім до цього заказика, дівчатка. Знаєте, що я заказала? Світуля, купіть нам три кілограми таких конфет передай. Даже оці леденці беруть туди, ви розумієте? три кілограми, ось три кілограми. Дівчатки, скумбрії тридцять штучок ми зробили, потім тут що, а, тут щучки, десь скільки, двадцять, двадцять, п'ятнадцять банок щучки, дівчинка заказала сто грамових, потім сайрочки двадцять баночок замовили.
п'ятнадцять.
І це. І, дівчатка, ви не забувайте, що в нас є отака нарізочка. Отака нарізочка, вона коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, десять упаковок отакої нарізки дівчинка замовила. Дівчатки, в кожної із нарізок є ліберська колбаска. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо. Аленочка, пожалуйста, відходь, відходь, Леся, у нас гості дорогі.
Добрий.
Давай, моя рідна.
У нас есть визитная Светуля, я тебе вечерю принесла.
Кто?
Вечерю принесли.
Вечерю принесла.
Диви, в платку принесли вечерю.
Это тебе подарочек.
Закрий, будь ласка, двері, подарочок, дівчатка, так.
Подарочек, самое любимое.
Ой, це моя любима шампунька, да?
Это, это самое крутая шампунь.
Дівчатка, я у мене... Подожди, а відки ти знала, що в мене вона закончилась?
А, я видела в ТикТоке, Светуля.
Тік-ток ти бачила? Дівчатки, це дійсно обалденна шампунь.
Конечно, конечно, наблюдаю.
По-перше, у мене...
А масочка шикарная.
Щас, щас. Три рази.
Давай.
Три. Люба моя рідна. Дівчатка, значить, дивіться, це у нас для волос.
Для волос.
Все, це я знаю, дивіться состав.
Света, это не для волос.
А для чого?
Ты в солярий ко мне не ходишь, а хочешь быть загоревшая.
А, да, я забула, я забула. А я за... а для волос, і для волос, до речі.
Поэтому я тебе капсулу.
Дівчатки, от для волос я, Альон, це очень дорого.
Шикарный.
Да.
А это ты загораешь, чтобы ты была у меня красивая и смуглая.
Все, я поняла. Ага, я це треба пити. Дівчатка, дивіться, до речі, про цю шампунь. Я хочу вам сказати, що і вона, по-перше, волос м'який і не жирніє, так як треба. Це і, до речі, я дуже багато блогерів, дівчатки, чесно кажу, е, показують цю шампунь, якщо не миється.
Шикарная шампунь, шикарная. Да.
Це дійсно крута шампунь. Не то, що я, от дивіться, вона у мене закончилась.
Я же тебе самое лучшее, моя кошечка Любимая, тебе самое-самое лучшее.
І ти <laughs>
Ты лучше посмотри, что я тебе принесла какую вечерю, Света. Ну посмотри, ну какая красота.
Щас я подивлюсь. Шампунь, що став їй сюди ту вечерю? Чекай, адрес сказав. Давай став. У платку принесла. Я...
Платку, конечно.
А чого ти чого не прийшла до мене колядувати?
Светуля, а я вот хотела, понимаешь, я упаковала.
От що ти прийшла.
Я думала, ты дома.
Та чого ти не прийшла?
Хорошо, что я домой не приду.
Я була вдома, да.
А я же знаю, где ты живешь.
То починається. Так ти хотіла їхати, ти б Лесю спитала. Став вечерю вже, став.
Ну ладно.
Бачу, бутилка шампанського. Диви.
Да может не давать? Потом домой может принести.
Давай. Додому прийдеш сама вже, давай. Додому прийдеш вже без вечері, давай.
Ну ладно.
Боже, а ці узлики.
А любопытно?
Це так ми раніше ходили з вечерою, дівчатка. А що ні, бабушка Віра узлик замотала, на плечі взяла, пішла.
Но это гламурная вечеринка.
Чуєте, дівчатка, а дивіться, Альон, мені е, з вечерю дітки принесли стільки калачів конфет.
Это калач.
Я думаю, боже, що я з ним буду робити? У мене вчора було, напевно, все на рубайське діток. У мене я навіть конфети висипала піалку, яка в мене була на столі. Всі калачі, всі конфетки діти з радістю поїдять от світулечки з любов'ю. А це мені буде от калачик є.
Это вкусненько.
Так, це вкусненький калачик, так.
Это конфетки.
Нічого.
Это тебе конфетки вкусные с ликерчиком. А это, Светуля, я же знаю, как ты сильно любишь эм энд эмс.
Ну, Альона Вячеславовна. Ну, Альона Вячеславовна, ну, я тобі хочу сказати, вечеря дуже.
А это Светуля, а это Светуля, видела сегодня тебя в платочке.
Дівчатка, це взагалі супер класно. Ти бачила мене?
Да это ж вообще какая красота.
Чуєш? <laughs> Це я похожа на Альону.
А? Слушай, а тебе как идет?
Да. Чуєш? Я в тому платку похожа на цю мамина, папина, ця як її, Марфушка.
Марфушка, Марфушка.
Марфуша. Марфуша, мамина, Марфушечка таку зав'язала. А що, раніше бабушка Вера мене отако в'язала цим платком і вдівала шапку ще на мене, щоб не змерзала.
Слушай, как тебе красиво. Шапочку.
Да. Дівчатка, я платки дуже люблю. От такого у мене немає. Дійсно красивий, да?
Красивый такой.
Дивіться. Добрий день, що ви бажаєте?
Будь ласка, рулетики в яку ціну?
тисяча п'ятсот кілограм. Да.
А цілого так, щоб на пару кілограм такого немає, тільки фасований.
Є, є, вам цілий треба?
Є? Так.
Ну, в цілому буде десь три кілограми по тисяча чотириста, по дві, по тисяча чотириста він буде. Якщо кусочками тисяча п'ятсот, цілий тисяча чотириста. Принести вам?
Три кіло.
Ну, десь, да, десь три кілограми буде.
Давайте.
Даю. Хорошо, тоді дивіться, я наберу Костіка, це він в складі, добре?
Так, добре, я так, добре.
п'ятнадцять хвилин купіть собі колбаску, м'яско, да? Зараз ми зробимо, зараз буде секундочка.
Светуля, а тебе не мало будет?
Ну, подивись.
Я знаю, когда мы в поезд едем, она ест, знаете, сколько? Пьет мой дринк и ест эм энд эмс.
Е, до речі, я дрінк допила, у мене ще тут трошки перерив, і я закажу.
Да, поэтому я пока не привезла тебе. Я привезла тебе шампунь.
Дивіться, виходить так, получается, я должна зараз це наїсти, а потім їсти.
Сладость. Да.
Хорошо, я согласна. Ну, Альона Вячеславовна, тобі я принесу вечерю в понеділок, тому що я до тебе прийду, да, я до тебе прийду з вечерею в понеділок.
Понеділок.
Да.
Ага.
Я можу тобі завести вечерю в неділю з вечора, а в понеділок прийти робити в тебе красоту.
М.
Ноготочки, дівчатки, ну, Вячеславовна, я теж не хочу, щоб ти від нас йшла з пустими руками, але давай ми тобі теж зробимо такий хорошенький подарок.
Вечерю?
Да. Ми тобі даємо вечерю, ми даємо скромненьку, маленьку.
Вечерю с калачом? А калач будет?
Та наш тобі калач, ми тобі даємо скромненьку маленьку баночку.
Ого, Светуля!
Да. Ну, Альона Вячеславовна, ну, давай вже.
Светуля! Ничего себе, это лучше калача. Спасибо, спасибо, спасибо.
Ну, а що? Чуєш? Альона Вячеславовна, може бути таке, що я до неділі забуду. Ну, я ж можу забути.
Ты и забудешь так.
А ну, покажи заколочку. Такі у мене є.
Света. <laughs> Она у меня все заколки уже потырила. Света. А листик взяла? Она помнит, что ты сделала с ним?
Ні, він у мене лопнув, ти сказала, що так треба.
Да, это весь негатив он забрал.
Хорошо, а в понеділок буде листик у тебе?
Ну, я заказала.
Альона Вячеславовна, ти теж прийми від нас вечерю.
Ой, спасибо тебе.
Будь здорова, будь щаслива. Три рази.
Спасибо.
Тепер я хочу той сир, який на сковородці жариться.
Спасибо. Ну все, пошли, пошли. Пойдем, я тебе покажу, где Я с Яремче заказывала раньше, а оказывается, это привозят свет.
Ні, я не можу. Сир е, жариться на сковородці, поливається повітрям.
Ой, Хавочка сказала, не.
Мої дівчатка, дивіться, получили Дунайку, але слухайте, ми сіли на закази бігом, і я забула вам сказати, що у нас є Дунаєчка. Правда, небагато, дали, дали двадцять баночок. Мої хорошенькі, дивіться, це прямо така платіна, платіна, чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку, дівчатка, вона йде шикарна. Але дуже сьогодні, правда, ми сіли, тому що хлопчики все вакуумують, прийшло багато товару, ви бачите, да? Прийшла ескалара, прийшла скумбрійка, ми все вакуумуємо. Мої хорошенькі, це все у нас заказ. Сьогодні такі потужні закази, потужні. І на винос у нас товар є, і все. Мої хороші, отака дунаєчка, вона коштує чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень. Замовлення ми робимо на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. З восьми утра до часу дня. Адреса і ваш заказ. Ми вам скидуємо рахунок, ви оплачуєте, потім ми скидуємо це. Зараз, мої хороші, ви зробили закази, я сідаю. Якщо хтось не оплатив, дівчатка, я ще скидаю цей ролик. Уже кидаю. Якщо заказ не оплачений, відправки не буде. Дівчатки, я не буду нікому напоминати, оплатіть, будь ласка. Якщо ви не хочете нас слухати, ми теж вас не будемо слухати. Ще раз кажу, мої красотулечки, сьогодні дуже багато замовлень. Дівчатка, вже я вам казала, <clears throat> у нас немає ограничень. Чи то ви візьмете одну дунаєчку за п'ятсот п'ятдесят гривень баночку, чотири штучки, чи то ви візьмете кілограм чорної, кілограм красної. вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, дивіться, всі замовлення не замотані. Зараз ми доходимо до кінця, я сідаю. Якщо замовлення не оплачено, відправки не буде. Навіть не позвоню вам і не скажу. Оплатіть, будь ласка, дівчатка, чесно. Майте трошки совість. А то, коли я дзвоню, кажу, ви, оплаті... ви не забули оплатити замовлення, а ви мені говорите, я на роботі, у мене немає часу. Дівчатка, вибачте, получається, у нас час є, у вас немає. Якщо ви зробили замовлення, ви розумієте, ви повинні розчитувати на те, що ви повинні його оплатити. Дівчатка, ще раз вам кажу, оплатили, ми відправили. Я нікому напоминати більше не буду. Раніше ми дзвонили, просили, оплатіть, будь ласка, дівчатка, ви знаєте, товар є, рибулечка наша теж дуже запасненька є, це все, що осталось. Ми зробили сорок дві баночки, було осталось два, чотири, шість, вісім. Дівчатка, оця рибулечка, вона коштує п'ятсот гривень, чотириста вісімдесят грам. Робимо замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще раз кажу, ограничень замовлення немає, Дунаєчка є, е, тортики є, рибуль... Малосолки осталось кусочків, мабуть, вісім. Продали всю малосолку, дуже, дуже багато йшло з заказами.
Та немає вже її.
Ну, малосолку, ви знаєте, вона у нас дуже вкусна. Мої хороші, ще раз кажу, зараз після цього ролика я кидаю ролик в ленту. Якщо ви не оплачуєте, я нікому більше не позвоню, оплатіть, дівчатка, чесно. Цінуйте трошки нас теж, дівчатка, дивіться, ми вдвоєм, да, і торгуємо, і ваку-, і собираємо, і все. Хлопчики на складі, я вам чесно говорю. Ми, е, у нас не обмежені, в чому немає нічого. Хочете, один кролик з фісташкою двісті гривень, ми відправляємо. У нас не було, ніколи ми нічого не ділимо. Так що будьте любезні. Чи то відро ікри піде людям в руки, чи то вам піде одна колбаска. Ще раз кажу, от всі закази. Якщо один із них не оплачений, відправлений не буде, тому що вам години-годи хороша не буде.
Так, вісімсот сім. Щука. І ікра. Все. Теж карта, так? Проверяємо билетик. триста п'ятдесят сім. Сюди. А у вас більше виходить.
Ну,
Маленька. Так, ще.
можете сюда його ставити.
Ні. Надо так. Гарного дня, на все добре.
Хорошенькі, без п'яти два. Альбіночка, здравствуйте, милая. Ми ще довізти Альбіночкину колбаску.
Здравствуй, милая.
Дуже, до речі, смачненьку.
Да.
Свині, ти свининку принесла?
Свининку с телятинкой я принесла, смесь вам.
Да? А як замовити свининку з телятинкою?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Дівчатка, у нас сьогодні дуже багато замовлень. Дунайка — це все, що вже осталось, Дунаєчки нема. Альбіночка, а де ж ти її принесла, що її немає?
Вот же она, милая моя, вот.
Милая моя, вот же она, вот же она. Дівчатка, ну ви знаєте, що в Альбінки колбаска, вона дуже вкусна. Чесно, от е, Альбінка, ти теж хорошенька, ну колбаска твоя вкусняшечка.
Лучше, чем ты.
<laughs>
Да, Лесь, спасибо тебе, хорошая ты девочка.
Ты тоже, Альбинка, неплохая.
На, Леся, за Альбінине здоров'я. Диви, диви, диви.
Шкурку, что ли?
Та шкурку ні, шкурку.
Шкурку на, Леся, шкурку, да?
Диви, яка колбаса. Ні, на тобі. Бери ціле м'ясо, бери.
А що ти зробила?
Бери, бери це тобі.
Фарш?
Бери всю, всю бери, тяни, тяни. А я буду брати.
Че, упала?
Лесь, спасибо. Да, сто вісімдесят. Дівчат, Алінка, як замовити? Покажи, Леся, цю колбасу.
Чистое мясо шикарное.
Як замовити, скажи телефон.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбиночка, пишите в Вайбер.
Альбіночка, так жду, як вона говорить Альбіночка, мені так нравится.
Спасибо.
Альбіночка.
Альбиночка.
Дівчатка, я хочу вам сказати, що я так мамочка тебе назвала.
Так мамочка меня назвала.
Дивіться, одне м'ясо, це дійсно одне м'ясо. Дівчатка, дивіться, все ми їмо її, вона дійсно смачна.
Вся кусочками лежит.
Не то, що... І я хочу сказати, що в цієї колбаси є все.
И чесночок, и перчик.
Бачите, я невістки дала м'ясо менше, а я люблю.
Ничего страшного.
Я так люблю образ. А потім я її ще...
Є, да. Да, нате вам кульочок, будь ласка. Нате вам другий кульочок на ручку. Все, і вибирайте собі. А от за углом, кульки лишайте. Продали. А, продали, все. Вибачте, да. Альбінка. Альбінка. Як замовити цю вкусняшку?
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Альбиночка.
Я, якщо чесно, я
Альбіночка, не Альбінка, а Альбіночка. <laughs> Як любить себе.
Альбиночка.
і шкурку пережовую. Я як дику, я їм все. У мене безвідходне производство.
Мы харчами не перебиваем.
Короче, я не пам'ятаю, що то мені дали. Щось мені дали. Я не поняла, що це бумага. А, хлопчиків.
Ліпіст, ні, ліпістки були чогось.
Ліпістки, а в хлопчиків. Хто, які ліпістки чого я їла?
Хто щось приніс нам? Чи суші, чи що?
Я ж думала, що ті ліпістки не їдять. А то бумага, з бумаги були. Я їх з'їла. Я думаю, такий странний вкус. Суші. А то були ліпісточки бумажні.
Можно выдержать?
Да.
Нет, Свет.
М, колбаса дійсно вкусна, дівчатка.
Спасибо.
Да, да, Віта, Віта, давай. Да.
Спасибо.
Леночка, на колбаску. Леночка, держи колбаску. А Лежунька, иди сюда. Костик, иди сюда. Боже, яка вона вкусна. Давай, Леночка, спасибо. Я чесно, вона дуже, ну, Альбінка, диви, Леся, яка вона, одне м'ясо. Диви. Чуєш, не відходя від каси. Взяли, врубали.
А тільки дивитися, чи їсти?
Костик, держи, на. Давай, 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 давай ще колбаска. Диви, як він пішов, як він дивиться. От, на, Лежуня.
М?
Їда.
Такой маленький кусочек.
Так.
Для маленького мальчика.
Костик, одне м'ясо, одне м'ясо. Ну, Костя не їсть, він не їсть, а він не їсть.
Он не хочет.
Костіко, він утром еле, я не знаю, як ти ще... Костя, я ще не знаю, як ти попробував утром цю. Е, що він утром пробував?
Ескалару.
Бриет. А, вас.
Масло. Дівчатка, подивіться, яка колбаска. Одне м'ясо. Ноль.
шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь.
Милая.
Вот так прямо она мне засунула камеру. Света, выучи уже мой номер телефона.
Да, Міша, ні, ні.
Извините, мы забираем.
Забираємо. Хлопчики. сто дев'яносто. Костя, будеш колбаску? Диви, як він на мене подивився, я тобі короче.
Хочет он.
Костік на мене подивився, він як скривився. Костік, я ще удивляюсь, як ти ескалару їв сьогодні. Як ти їв ескалару? Да. А дивіться, яка передача. Так, дівчата, всі передачі зроблені. Ми зробили сьогодні тридцять вісім передач, одна із них велика, і друга, це я відрочки не читаю. Але якщо не буде оплати, дівчатка, ми не будемо нікому навіть дзвонити. Правда, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. А вкусну колбаску від Альбіночки нуль.
шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь.
Дівчатки, вона, по-перше, що викопчена і одне м'ясо, дуже вкусне. Купіть у Альбінки колбаску, тому що Альбінки треба платити кредит за квартиру, за машину, за участок, за два дома.
Боже, за что? Не слушайте ее.
Ну, тобі надо, зайчик, да?
Самолёт, вертолёт и пароход.
Купіть колбаску.
Просто купите колбаску и все.
Да. Хоч по одному колечку в одну руку. Курочка.
Чего?
Так, два сала.
Ну, вот
І два рулета. Так. Це у нас тисяча п'ятсот.